Доброго дня, шановні аграрії. Ми сьогодні знаходимося на теренах Бершадського району Вінницької області в фермерському господарстві «Урум-2012». І маємо за честь поспілкуватися із його власником Сергієм Форманюком. Ми завітали в це господарство подивитися на стан озимого ріпаку, на якому був застосований наш продукт ІНАЗУМА, це інсектицид. В цьому році в нашому регіоні нашестя квіткоїда. Інсектициди дуже важко справляються з даною проблемою. Сергію, поділися, будь ласка, своїми думками і своїми проблемами, які, якщо в тебе такі існують на ріпаках із квіткоїдом, із прихованохоботником, як тобі вдається досягти чистоти посіву і відсутності даних шкідників на ріпакові?
Ну, на саме перший час це треба вовремя приїхати на поле, щоб зробити інсектицидний захист ріпака. Це в першу чергу. Коли ми це все діло зробили, і на цьому наглядному прикладі видно, що в мене кликів цього немає, але я спілкуюся зі своїми товаришами, з різних регіонів і України, і тут поблизькості. І от їх запитую, як вас там ставить. Ну, покропили сьогодні, вчора вже знову поїхали знову кропити, бо не можуть справитися з цим. Я кажу, ну, в мене таких питань немає. Чому? Кажу, взяв хороший препарат і на цьому діло все.
Але ми маємо нагоду побачити, що інсектицид ІНАЗУМА, це ацетаміприд і лямбда-цигалотрин з діючими речовинами, був внесений по 240 грам на гектар 2 неділі назад. І маємо явний приклад того, що ми не знайшли ні одного квіткоїда, не знайшли пошкодження прихованохоботником. Інсектицид з додаванням органосиліконного прилипача СКАБА 100 грам на гектар справився чудово. А зараз ми розглянемо рослину із середини. Чи є присутні тут десь, чи був присутній шкідник, чи не був присутній шкідник. Ось, будь ласка, маємо наглядно. Немає пустоти в стеблі, в корінні. Прихованохоботник тут навіть і близько не існував, тому що була внесена ІНАЗУМА. Ми не бачимо пошкоджень прихованохоботником. Будь ласка, рослина чиста, що з середини, що іззовні. Ось, будь ласка.
Ми вже обробили іназумою два рази.
До цвітіння нас залишалося практично десь 2-3 дні. І це ми якраз встигли це все діло зробити, і в нас проблем немає взагалі.
Ну, воно й видно, що ріпак чистий, шкідників немає.
Ну, ми вносимо цей препарат, треба вносити його до цвітіння, тому що у нас на сьогоднішній день пасіки рядом близько біля села, і ми знаходиться ріпак практично десь там 300 метрів від села. І ми його обробляємо ночі, і щоб не забрати бджолу, ми до цвітіння його обробили, а потім кропимо МОСПІЛАНом, і у нас все чудово.
Користуючись нагодою, шановні глядачі, звертаю ще раз вашу увагу, як працює ІНАЗУМА на квіткоїда, і що ми десь найближчим часом будемо заходити профілактично ще робити моспіланом. МОСПІЛАН – це інсектицид з діючою речовиною ацетаміприд, який не шкідливий для бджіл, але ефективний на ріпакові проти будь-яких шкідників. Тому найближчим часом, як тільки погода дасть можливість нам проводити оприскування, ми будемо вносити МОСПІЛАН
То, що я говорив, що ми Самміт Агро ми працюємо вже другий рік, і попередні роки, які ми працювали ми іншими там препаратами, ну, мене трохи не задовольняло ці препарати. Чому? Бо ну, не справлялися своєю роботою, бо якщо я покропив там іншим препаратом, через днів 3-4 треба заходити було знову, бо не контролювали до кінця те, що мені, допустимо, хотілося, щоб не було в мене на сьогоднішній день цих
шкідників.
жучків-шкідників. В тому році ми скористалися нагодою Самміт Агро, ми взяли їхню і повністю весь захист був по ріпакові сформований Самміт Агро, Ютака, СКАБА, МОСПІЛАН, і Ікарус Турбо, і їхній Амалгерон, ну, повністю їхніми продуктами я на сьогоднішній день задоволений повністю.
Ми бажаємо і тобі, і твоєму господарству гарних врожаїв, стабільних врожаїв. І ми бачимо по рослині і надіємося, що тут закладка врожаю буде досить потенціал високий. Тому проведемо дійсно ще один фунгіцидний захист, інсектицидний захист. Всім глядачам бажаю миру, здоров'я і найшвидшої нашої перемоги в Україні. Ну і, шановні глядачі, наступне відео дивіться на нашому YouTube каналі.